Кілька країн Центральної та Східної Європи накрили масштабні зливи. Через циклон "Борис" Польща, Австрія та Чехія постраждали від сильних повеней. Тисячі людей евакуйовані. Відомо і про загиблих. Через стихію залізничні рейси до України затримуються. Докладніше далі. У Польщі найбільше постраждали Сілезьке та Нижньосілезьке воєводства. Річка Ниса вийшла з берегів, затопивши будинки та змивши мости. У Клодзькому повіті евакуювали тисячу шістсот осіб, і близько сімнадцяти тисяч домогосподарств залишилися без електрики. Місцями зник мобільний зв'язок. Місто Клодзько, де мешкає двадцять п'ять тисяч людей, частково пішло під воду. В Опольському воєводстві у Глухолазах також провели часткову евакуацію. Внаслідок прориву дамбу у Строне Шльонське рівень води піднявся настільки, що евакуацію проводять гелікоптерами. Цю повінь називають найсильнішою з дев'яносто сьомого року. В Австрії зливи розпочались дванадцятого вересня, і за три дні випала кількість опадів, яка перевищує вересневу норму у два-чотири рази. Нижня Австрія була оголошена зоною стихійного лиха, а в районі Вальдфіртель різко піднявся рівень води у річках. Один рятувальник загинув під час операції. Прорив дамб призвів до затоплення кількох населених пунктів, таких як Гьолерсдорф, які стали недоступними, тому допомогу доставляють повітрям. У Чехії близько двохсот п'ятдесяти тисяч домогосподарств залишилися без електроенергії через негоду. Впали численні дерева, які пошкодили лінії електропередач. Повінь у Польщі та Чехії призвела до скасування кількох залізничних рейсів до України. Поїзди з Праги до Чопа і Перемишля наразі залишаються на території Чехії. Україна запропонувала допомогу Польщі та Чехії для постраждалих від повеней. Польський прем'єр Дональд Туск повідомив про відправку сотні рятувальників, які оснащені спеціальним обладнанням. А Україна для подолання наслідків руйнівних повеней у Чехії надасть особисту і матеріальну допомогу своїх рятувальних служб. Про це зазначив міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.